Всім привіт! Ось маємо такі реставровані оригінальні демпфери. Майже як нові, але набагато дешевше. Ми даємо гарантію півроку, але ходити вони будуть набагато довше. Нові китайські демпфери стільки не ходять. У їх відновленні використані комплектуючі, які стійкі до гальмівної рідини. Адже звичайні масло-бензостійкі кільця в гальмівній рідині довго не служать. Окрім заміни кілець, також проводяться інші ремонтно-профілактичні роботи, які в рази збільшують тривалість служби демпферів. Після ремонту всі демпфера проходять перевірку на герметичність під тиском 8-9 атмосфер. Відео тестування додаю в описі. Тестування після ремонту – це дуже важливий і необхідний етап, тому що були такі випадки, коли після заміни кільця демпфер все одно протікав, бо є деякі нюанси, які треба враховувати при ремонті. Роботи зроблені якісно і професійно. Кого цікавить, звертайтесь. Де купити, читайте в описі. Всім миру і добра!